Аби ці заходи були вжиті раніше, і ці протитанкові рви були ближче, да, там були, там, не знаю, перед Селідова, перед Курахова, я впевнений, що ми б і там би втримали. Якби ці ж загородження невибухові були побудовані раніше, то я впевнений, ми б і не вимушені були б застосовувати там 150-ті бригади вновь сформовані. Тоді б ситуація на фронті в цілому була б краще. Тоді б ми підготували б свій резерв і, можливо, б зараз би навесні змогли б контратакувати на якихось ділянках або завершили б там ті заходи, які на Курщині проводились. Да, нам там, по суті, трошки не хватило, щоб вийти по річку Суджу, да, і це б дало можливість зменшити кількість війська там для утримання тої ділянки, бо ми б стояли по бар'єрний рубеж, де треба небагато солдат для її утримання, і якась би ділянка була відкритого фронту.